От зніму, де ви ете, щоб ви. От де автомобіль патрулює. Ось. Так, подивіться. Аварійна остановка, і тут ось. о, Этот. Представтесь, як вас звати?
Молодший лейтенант поліції Бучак Ірина.
Так, ось о, нарушають всі правила дорожнього движення, тому що стоять не в спеціально відведеному місці. І от ви також, представтесь, як вас звати?
Капрал поліції Дячун Денис Васильович.
Ну, ви не підтверджуєте, що ви нарушаєте всі правила дорожнього движення? Не підтверджуєте? Ну, ви не можете тут стояти. Вон далі відведене місце, ви там можете стояти.
Там не відведене місце, там є смуга, рухова смугу.
А тут відведене місце?
А чим це забороняє?
Я вам нічого показувати не буду, я поїхав.
Зачекайте, будь ласка, пане водій.
Я не буду нічого чек...
Нікуди ви ще зараз не поїдете.
Я не буду нічого чекати, тому що ви.
Слухайте мене.
Я вас.
Слухайте мене, ви зараз будете затримані для встановлення особи. Ви чуєте мене, що я вам говорю?
Ага, да. Чую те, що я говорю.
Будь ласка, посвідчення водія ваше придивіть та реєстраційний документ на транспорт.